В сирому окопі ми з дідо сидим і п'янко вдихаємо дим. І то не тютюн, ні сигара, ні люлька, то сто п'ятдесят друга пігулка. Заплющую очі і уявляю на мить, як свіже повітря наповнює груди. Один, два, три, п'ять. Знову прихід. У мріях тут дихають люди. Розплющую очі, заводжу авто і миттю я мчуся в дорогу. Тримайтесь, друзяки, я скоро буду, везу вам бика та підмогу. Лиш п'ять хвилин сну і повний запас енергії, сили, терпіння. І пошепки ще я у Бога прошу. Удачі, наснаги й спасіння. І сон той, що сниться щоночі мені, іще раз побачить дай змогу. Він є еліксир для моєї душі. Я бачив у сні перемогу.